Програма «Афлатот». Доброго ранку, друзі мої! Афлатунчик виконує мрії мої, вчить, як на світі жити, життя любити та цінити. Вітаємо!
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам.
Ось і наш Афлатунчик. Дітки, а звідки спустився наш друг? Так, він спустився з неба, з космоса. А хто в нього залишився на небі? На небі залишилася вся його родина та його друзі. А давайте згадаємо, що Афлатунчик любить робити. Так, він любить грати у футбол, співати, танцювати, готувати їжу, малювати, дбати про рослини, а також грати на музичних інструментах. А давайте переглянемо, де ж побував наш Афлатунчик. Так, наш Афлатунчик завітав до іграшкового магазину, також він завітав до кондитерської фабрики цукерок, а ще він відвідував піцерію. Діти, після стількох подорожей Афлатунчик дуже здивований, тому що йому все сподобалось, але він не може це придбати. Як ви вважаєте, чому? Так, бо для цього потрібні гроші.
А що це таке гроші і для чого вони потрібні?
Давайте ми з вами допоможемо дізнатися Афлатунчику, що ж це таке. Так, у нас з вами є така скринька. Як ви гадаєте, для чого вона призначена? Так, для збирання грошей. Гроші у нас бувають які? Паперові та монетні. Давайте розглянемо, які ж гроші в нашій країні з вами, України, як вони називаються? Так, вони називаються гривні. Перша у нас монетка Яка це монетка? 10 гривень. Далі 5 гривень, 2 гривні, 1 гривня. Тепер роздивимось паперові гроші. Перше у нас 100 гривень, далі 50 гривень і 20 гривень. Ой, що це, діточки? Це у нас монетка. І ми чуємо звук монет, так? Я вам пропоную послухати казку про монетку.
Жила-була маленька кругла залізяка, яку звали Копієчка. Вона народилася на великому заводі, на якому також з'явилося багато інших залізних кружечків. Всі вони були зроблені з металу і називалися монетки. Цікаво, а для чого ми потрібні? Запитала Копієчка своїх маленьких блискучих металевих друзів, підійшовши до них. Я чула, нас будуть використовувати люди, відповіла одна монетка. А я чула, ми будемо жити в маленькій сумочці, сказала інша.
А як ви вважаєте, для чого потрібні монетки? Давайте подивимось. Так, монетки потрібні для того, щоб купувати іграшки, взуття, одяг, їжу та оплачувати різні послуги, наприклад, перукаря. Так, ну давайте продовжимо казку, дізнаємось, чи справді потрібні монетки, щоб купувати різні речі.
І ось одного разу Копієчка прокинулась і здивувалась, опинившись на новому місці, вона виявилась з іншими монетками різних розмірів усередині маленької сумочки. «Де я?» – запитала Копієчка. «Ти в кабанці», – відповіла монетка по сусідству. «А що ми тут робимо?» «Ну, ми чекаємо, коли нас витратять, щоб купити якісь-небудь речі», – відповіла інша монетка. «Нас використовують, щоб купувати речі». «Так, ми ж гроші. Монетки і паперові банкноти – це гроші. Люди міняють нас на речі».
Перш ніж копієчка встигла що-небудь відповісти, рука відкрила гаманець і взяла її. Вона побачила, як літній чоловік подивився на неї і простягнув продавцеві. «Ось, дай-но мені апельсин», – попросив дідусь. «Будь ласка», – відповіла продавець. Вона взяла копієчку і дала чоловікові апельсин. «Ух ти! Завдяки мені цей дідусь купив апельсин», – з радістю подумала копієчка. Пізніше копієчку передавали з рук в руки і обмінювали на морозиво, м'ячик або оплачували нею мийку машини. Копієчка багато чого побачила. Вона була щаслива, що люди міняють її на різні речі і що завдяки їй люди можуть отримати те, що хочуть.
Так, ну давайте же з вами поміркуємо, що можна придбати за гроші, а що ні. Час можна придбати за гроші? Ні. Дружбу? Ні. Іграшки? Можна придбати за гроші. Меблі? Так, можна. Одяг? Можна придбати за гроші. Родину? Ні. Сонце? Ні, не можна придбати за гроші. Вітер? Ні, не можна. Манери добрі, виховані? Ні, не можна. Віру? Ні, не можна придбати за гроші. А їжу? Так, їжу можна. Будинок? Будинок можна придбати за гроші. Морозиво? Можна. Тварин? Можна придбати за гроші. Веселку? Ні. Овочі? Так, можна придбати за гроші овочі. Здоров'я? Ні. Знання? Ні, не можна придбати за гроші знання. Треба працювати, вчитися. Машину? Так, можна придбати за гроші. Взуття? Можна придбати за гроші. Вентилятор? Можна придбати за гроші. Холодильник? Можна придбати за гроші. Спокій? Ні, спокій не можна придбати за гроші. Талант? Ні. А любов можна придбати за гроші? Ні, любов нельзя. Молодці, пограли, а тепер продовжимо казку і поглянемо, хто в ній з'явився в казці.
Одного разу копієчка потрапила до маленької дівчинки, але та не стала її міняти на що-небудь. Це був подарунок. «Спасибі, тітонька», – сказала маленька дівчинка. «Будь ласка», – відповіла жінка. «Що ти будеш робити з цими грошима?» «Я збираюсь покласти їх у скарбничку, щоб накопичити грошей на день народження».
Давайте побачимо, в яку скарбничку дівчинка буде складати монетки. Так, ось таку.
Йшов час. Нові монетки потрапляли в маленьку скарбничку і приєднувалися до копієчки, а вона слухала їх історії. Деякі історії були про те, звідки монетки прийшли. Інші історії про те, що за них купували. Кожна ділилася історіями про те, як робила людей щасливими, даючи їм те, що вони хотіли, і в чому потребували. А ще всі з цікавістю вигадували, що вони зможуть купити для маленької дівчинки. «Я думаю, ця маленька дівчинка купить нас на що-небудь особливе», – сказала Копієчка.
А як ви вважаєте, на що копить маленька дівчинка? Можливо, вона копить на морозиво, або на ляльку, чи на самокат, або прикраси, або на квиток у кіно, так? Чи в театр, або в цирк, чи в дельфінарій. Так, на що ж?
І ось одного разу, в один особливий день, маленька дівчинка занесла скарбничку в зоомагазин. Вона гордо і радісно витягла всі монетки і простягнула їх господареві магазину в обмін на цуценя. Всі монетки з задоволенням дивилися, як дівчинка раділа цуценяті, і вони були щасливі.
Ну що, діточки, гарна казочка? Так, дуже гарна казочка. Як ви гадаєте, а як би ви потратили гроші, щоб порадувати свою родину? Що можна зробити, щоб зробити щасливими свою сім'ю? Можна купити тортика, так? Або купити квитки і кудись разом всім піти.
А як можна порадувати діточок з особливими потребами, яких ви можете зустріти на ігровому майданчику або в дитячому садочку? Як їх можна порадувати? Так, по-перше, з ними можна подружитися, так? Поспілкуватися, погратися. А ще можна подарувати їм, купити цукерочки або іграшки, чи спитати, що вони люблять, і це подарувати. Це буде дуже приємно, і це зробить їх щасливими. І не тільки їх, а й тих людей, які роблять інших людей щасливими. Я вам пропоную намалювати монетки, вирізати їх, розмалювати та покласти в скарбничку. Ось яка у нас чарівна скарбничка вийде. І подаруємо її нашому другу Афлатунчику для того, щоб він міг купити своїм друзям іскоркам подаруночки. Ну що ж, зробимо гімнастику для очей. Рухаємо оченятами вліво, вправо. Вгору, вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Поклали долоньки, помасажували, покліпали 10 разів. Добре, молодці. Про що ми сьогодні з вами говорили, діточки? Про гроші. А що ми дізналися про гроші? Що за гроші можна щось купити і зробити щасливим себе або когось іншого. А Афлатунчик вам дякує і хоче заспівати з вами свою пісню Афлатунчика. Ну все, діточки, дякую за увагу. До побачення.